Доброго ранку, у нас знову тривога. Я сьогодні запросила двох помічниць, е, двох представниць з двох класів з А і Б, оскільки в нас два уроки підряд, мабуть, будуть на масштабну тривогу припадати. Е, Сьогодні ми вивчаємо двадцять третє березня класна робота. Вероніка і Христина мені допомагають. Ділення десяткового дробу на натуральне число. Ми вже навчилися додавати, віднімати, множити десяткові дроби, а тепер треба навчитися ділити. Ділити будемо вчитися в декілька етапів, тому що одна справа ділити на натуральне число, як ми навчимося сьогодні, інша справа ділити десятковий дріб на десятковий дріб. Отут буде трошки складніше, але ну, ми ж складнощів не боїмося. А, яким чином ми ділимо? Ділити, а, ну, якщо не ділиться усно, деякі спробуємо завтра у класі усно поділити приклади. Якщо не ділиться усно, будемо ділити в стовпчик. Тому зразу записуємо декілька прикладів у стовпчик. Перший, це мені потрібно поділити двадцять цілих сім десятих на дев'ять. І отут кома в нас теж головна, ну, власне, як і завжди в десяткових дробах. Ми про неї хоч і забуваємо при множенні, але потім згадуємо, коли закінчуємо множити. Тут теж кома відіграє таку, такий водорозділ, таку границю, таку межу, на яку дуже-дуже треба звертати увагу. Як ми ділимо натуральні числа? Ми спочатку беремо стільки цифр, скільки нам потрібно, щоб число поділилося. Тобто я два можу не брати, а можу брати зразу двадцять. І двадцять ділити на дев'ять, це буде по скільки?
По два.
По два.
Два.
Записуємо два. І два на дев'ять – це вісімнадцять.
Вісімнадцять.
Так. А, віднімаємо остача два. Далі, в принципі, те саме, як і ми ділимо натуральні числа. Тобто ми побачили, що остача менше, ніж дільник, і нам треба додаткову цифру знести. Але дивіться, ми її зносимо, уже вона стоїть після коми. Тому це ми відмічаємо у частці. Тільки-но ми зносимо першу цифру після коми, ми в частку теж ставимо кому. І далі ділимо як натуральні числа. Головне не прозивати, не пропустити оцей момент, коли е, потрібно у е, частку поставити кому. Ну і двадцять сім поділити на дев'ять, це буде, буде три.
Буде три.
Так. Наступне число. Дуже цікава ситуація, і такі нам будуть траплятися, коли ми бачимо тут одиничку до коми, і одиничка на вісім не ділиться. Більше цифр зразу, так як в натуральних числах, тобто стільки, скільки нам потрібно, наприклад, десять, ми взяти не можемо, тому що нуль вже стоїть після коми. Тому перше, що ми досліджуємо, чи ділиться одиниця на вісім, не ділиться, не влізе ні разу. Значить, ми у частку ставимо нуль. І оскільки далі ми беремо дві цифри, то е, уже е, ну, дивимося, скільки це буде. десять ділимо, беремо дві цифри, і цифра після коми одна з них стоїть, то тому кома в нас уже стоїть. десять ділимо на вісім буде один.
Один.
Один. І о, остача, о, ну, залишок буде два.
Остача два. Кому ми вже поставили, далі ми ділимо, як зазвичай. двадцять один на вісім. По скільки влізе?
Дві, двічі.
Двічі.
Два.
Двічі. Буде шістнадцять. В остачі
Чотири, п'ять.
Чотири.
п'ять. І зносимо шість. п'ятдесят шість на вісім
Буде сім.
буде сім. Так, що в нас, Христина, получилось у частці? Яке число, прочитаю його?
Нуль цілих сто двадцять сім тисячних.
нуль цілих сто двадцять сім тисячних. Дивіться, що ми зробили. Це вперше в нашій історії, коли ми змогли, ви такого ще не робили ніколи, менше число, а те, що одна ціла шістнадцять тисячних менше восьми, це ж зрозуміло, ми менше число поділили на більше. От тепер, коли ми знаємо десяткові дроби, ми і таке чудо зможемо вміти робити. Тобто ділити менше число на більше число. Аналогічно, як і три на двадцять. От три на двадцять, ви б сказали в початковій школі, ні-ні-ні, це не ділиться. А тепер ми це зможемо зробити. Але ну, ми знаємо, що в три двадцять не поміститься ні разу, знову ми пишемо нуль цілих. І я можу дописувати, у нас ця властивість нікуди не ділася, стільки нулів а, у а, десятковому дробі після коми, скільки мені потрібно. Тобто ми це робили при додаванні і відніманні, ми відкидали нулі при множенні, а тепер при діленні теж можемо їх дописувати. тридцять на двадцять по
Один.
Один.
одному, По одному.
І залишу, е, і остача десять.
десять.
Остача десять. А далі в мене тут уже не влізе, але я знаю, що я можу дописувати стільки нулів, скільки мені потрібно. Тому я зношу ще один нуль, який я подумки отут дописала ще до трьох, получається три цілих і нуль сотих я взяла, да? І сто на двадцять ділиться буде,
Е, буде п'ять.
Б.
буде п'ять. І ми доділили. Отже, менше три на більше двадцять ми поділили і одержали нуль цілих п'ятнадцять сотих. Так, тепер спробуйте ви.
Сотих.
Я сподіваюся, що ви все зрозуміли. І зараз мені допоможете розв'язати декілька прикладів з тисяча п'ятсот тридцять дев'ятого номера. Вероніка перший. Зразу записуємо у стовпчик.
Можна я с- запишу?
Да.
п'ятдесят цілих дві десятих поділити на вісім. п'ять на вісім не ділиться, тому беремо щ- е, сімірку. Е, п'ятдесят сім е, поділити на вісім буде сім. Е, Буде сім і остача один. Е, то- Ну, п'ятдесят шість і остача один.
п'ятдесят шість, сім на вісім, да, і остача один. Угу. Угу.
Після е, сімірки ставимо е, кому, тому що ми вже будемо зносити десятки.
Угу. Молодець.
І з- е, зносимо е, двійку. Е, дванадцять на вісім буде один раз.
Угу.
Е, Це буде дорівнює чотири
Ну, вісім буде, да, і остача чотири. Так.
і остача чотири. І до четвірки ми можемо дописати нулик.
Так, тому що ми у дробовій частині, а в нас вже пішла дробова частина, можемо дописувати стільки нулів, скільки нам потрібно буде для того, щоб доділити.
І е, сорок, е, ві- е, ну, вісім на п'ять буде сорок.
Угу. Тобто в частку ми ставимо п'ять.
Так.
І ми розділили, отже, у нас вийшло
Е, сім цілих п'ятнадцять сотих.
п'ятнадцять сотих. Христина, я тобі дозволяю будь-який приклад далі вибрати, і Вероніка, бо я так за неї вибрала перший. Ну, перший треба було зробити. А ти вибери будь-який з них, який тобі посміхається з прикладів.
По душе там.
<laughs> До душі який, да.
Шостий.
Шостий, добре. Угу.
Дудущ.
двісті дев'яносто чотири ділимо на сімдесят п'ять.
Ой, это будет сложно. Спочатку ми беремо число два. два в нас не ділиться на сімдесят п'ять, тому беремо двадцять дев'ять. двадцять дев'ять у нас не ділиться на сімдесят п'ять, тому одразу беремо все число двісті дев'яносто чотири.
Угу. Угу.
двісті дев'яносто чотири в нас поміститься. Тут воно поміститься.
По скільки поміститься?
Ч- Чотири рази.
Я думаю, що чотири, чи влізе чотири? Ні, не влізе чотири, трошечки не вистачить. По три.
три беремо.
чотири не влізе.
А це в нас буде
Ну, три на п'ять.
три на п'ять – п'ятнадцять,
п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, три на сім.
двадцять один, і ми ще запам'ятовували один, тому двадцять два.
Угу. Так, віднімаємо.
В нас остача шістдесят дев'ять.
Угу.
шістдесят дев'ять у нас не влазить сімдесят п'ять, тому я можу дописати один нуль
Так, звідки ми беремо нуль?
з голови. Тому що в нас двісті дев'яносто
<laughs> З голови це правильно, але отут стоїть кома, яку не написали, да, тому що це ціле число. І нуль ми беремо вже з дробової частини.
частин.
Так. Ну і з голови, звісно, так.
У нас
І що ми ставимо після трійки?
кому.
Кому ставимо, так. Ну, оскільки ж нас сімдесят п'ять в шістсот дев'яносто влізе. Вероніка?
Дев'ять разів.
Я думаю, да, дев'ять влізе. Так. Множимо, Христина, дев'ять на п'ять.
дев'ять на п'ять буде сорок п'ять, пишемо п'ять, чотири запам'ятовуємо.
Угу.
п'ять на шість. Це в нас буде тридцять, і ми ще запам'ятовували чотири, тому буде тридцять чотири.
Чого п'ять на шість? дев'ять на сім.
А, ой.
Угу.
дев'ять на сім це в нас буде Це буде в нас шістдесят три,
І чотири запам'ятовували.
шістдесят сім
Христина, сьогодні були уроки вже? Перший був?
і...
Мабуть, я оце тебе розбудила, ще мозок не, не зовсім розбудився, так? Що?
Ну да.
Що віднімаємо, що буде?
Е,
Таке я правильно відняла?
да.
Да. Що далі робимо?
Е, дописуємо ще один нуль.
Дописуємо нулів з голови, ми зможемо дописати скільки завгодно, так? І по скільки раз влізе сімдесят п'ять у сто п'ятдесят?
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Та трошки, небагато.
Два.
Два.
Це буде сто п'ятдесят.
Це буде сто п'ятдесят. Щось не дуже тобі, Христина, цей приклад, мабуть, до душі перепав. Щось ти зазвичай швидше відповідаєш і бадьоріше. Так, Вероніка, вибирай собі ще один приклад.
Восьмий.
<laughs>
Восьмий. Угу.
дев'ятнадцять пом- м, поділити на сорок.
Да, менше на більше. От Вероніки сподобалося.
А мені якось
До дев'ятнадцяти пишемо за, е,
нуль.
справа нуль.
Ага, добре.
Е, сто дев'яносто е, поділити на сорок буде, буде чотири.
Веронік, а, а нічого нам не треба отут поставити в частку? Ми ж дев'ятнадцять менше, ніж сорок.
Тут, е, тут потрібно поставити нуль
нуль цілих, так. А тоді вже дописувати, да, і кому, а тоді вже дописувати нулик.
і кому. І сто е, буде е, чотири.
По чотири влізе, так.
Це буде сто шістдесят і остача тридцять.
сто шістдесят, тридцять.
Ми не можемо по- е, с- тридцять поділити на сорок, тому дописуємо ще раз один нуль.
Угу.
Е, триста на с- поділити на сорок буде
тридцять на чотири. Яке там найближче число, яке ділить?
тридцять на чотири, це буде вісім.
вісім – це тридцять два, уже це буде перебор.
Тоді сім.
сім. Угу.
Це буде дві- двісті вісімдесят.
Так.
Дорівнює двадцять.
Остача двадцять.
Ще один нуль.
двадцять ми також не можемо поділити, тому ще раз дописуємо нуль.
Христині сподобалось дописувати нулі з голови. Так.
І двісті м, поділити на сорок м, буде п'ять.
Ну, тут уже поділиться буде. Буде п'ять.
Так, тут вже все поділиться.
Угу.
Е, дор- е, од- нуль цілих чотириста сімдесят п'ять тисячних.
Так, правильно. Ну і Христина ще один, який тобі до душі.
Е, Ну, не знаю, давайте сьомий, недалеко вийде.
Ну, давай сьомий. Щасливе число, та сім.
Угу. Думаємо, що буде да.
І знову ж таки ми ділимо менше на більше.
Один у нас на сорок два не ділиться, тому беремо чотирнадцять. чотирнадцять у нас не ділиться на сорок два.
Що робить?
Нуль дописувати.
<laughs> Ні, тут у нас ще є семірка, але якщо ми уперлись в кому і число не ділиться, то ми у частку ставимо нуль.
Нуль.
І далі ми беремо стільки, ну, по одній цифрі додаємо е, з дробової частини. сто сорок сім вже на сорок два можна спробувати поділити.
Ну, сто сорок.
Скільки раз влізе?
Ой, ой. Чотири. Ну, около
чотири, чотири це буде сто шістдесят і більше, навіть сто шістдесят вісім. По три, мабуть, так?
по три.
Угу.
М.
Множимо на три, сорок два.
Оце в нас буде сто двадцять шість.
сто двадцять шість.
Ось о, один, два. Остача у нас двадцять один.
Угу.
двадцять один в нас на сорок два не ділиться, тому ми дописуємо нуль.
З голови, я пам'ятаю. Угу.
О, і тепер двісті десять на сорок два ділиться.
Так.
Ой, ну,
Буде рівно, ну, якщо двісті на сорок поділити.
е, двісті на сорок п'ять.
Угу. п'ять.
Так, двісті – це сорок на п'ять і два на п'ять – десять. Якраз виходить двісті десять.
десять.
Отже, Христина, вийшло
нуль цілих тридцять п'ять сотих.
нуль цілих тридцять п'ять сотих. Скажіть, що найважче? Що тут важкого, страшного?
Так то нема, так то нема складного, але треба не тупить з комою і треба розуміти, де треба нулі вставляти.
Нічого.
Ні, про нулі ти чудово зрозуміла. Єдине, що підбирати важко, це я зрозуміла ще, як мозок спить трошки зранку, на яке число брати, щоб поділилось, да? А так, в принципі, таке саме ділення, як ви головні моменти засвоїли, ви на кому увагу звертали, нулі дописували. Ну, сподіваюся, що зрозуміло, ще ми будемо такі приклади розв'язувати і в класі, і в Зумі. Е, У нас ця тема багато уроків їй присвячена. Дякую моїй помічничці сьогодні за те, що ви мені допомогли пояснити тему. І до зустрічі завтра у школі. До побачення.
До побачення.
До побачення, гарного вам дня.